За повідомленнями синоптиків, в Україні двадцять сьомого лютого без опадів. Температура у західних областях вночі один-шість тепла, удень десять-шістнадцять, на решті території уночі від двох тепла до чотирьох морозу, удень п'ять-дванадцять тепла. На Одещині та у Криму до чотирнадцяти. Вітер переважно південно-східний три десять метрів за секунду. По Київщині двадцять сьомого лютого уночі від мінус двох до плюс двох градусів, удень від плюс шести до плюс одинадцяти, хмарно з проясненнями без опадів, вітер південно-східний п'ять десять метрів за секунду. У Києві вночі плюс один, мінус один, удень плюс сім, плюс дев'ять, мінлива хмарність, без опадів.